Ваша російська зброя, у нас немає російської зброї. Ви ж агенти. Ви ж агенти.
Кого?
Ну як, кажуть усі, що от ви агенти ФСБ.
Кого?
Ні, Подоляк сказав, і президент України сказав, і Подоляк сказав, що всі, хто діють на розпалення міжрелігійної ворожнечі, діють проти УПЦ, ті агенти ФСБ і розпалюють внутрішнє протистояння всередині України.
А хто таке каже?
Це сказав наш президент неодноразово. Це сказав його речник Подоляк, це сказав прем'єр-міністр і дуже багато інших людей. Тому я вважаю, що такі дії, як то хтось там починає розпалювати міжконфесійну ворожнечу, тим більше про якусь зброю говорити, це агенти ФСБ. Я думаю, що наша служба безпеки повинна зайнятися такими речами.
Добре, а поясніть, будь ласка, чому ви жодного людину, на якої заведено кримінальне провадження за співпрацю, за колаборацію з членів УПЦ МП, не була вигнана?
За кого?
А от людина, яка перейшла в ПЦУ і зараз стала тимчасовим очільником намісника.
Яка? У нас не на жодну людину ні на жодну людину в Українській православній церкві за співпрацю з, як ви сказали, колаборантами не заведена кримінальна справа.
Це неправда. Є за коригування вогню справи
Ні,
Як це немає?
кримінальні.
немає такої справи.
Є. В Донецькій єпархії.
Ви бачили суд?
Ми бачили кримінальні провадження в Донецькій єпархії.
Ви бачили? Покажіть мені. Покажіть.
А ви не бачили?
От ви бачили рішення суду.
Ну так давайте відкрити інтернет, у вас прекрасний смартфон є.
А люди. А ви бачили, що в Кремлі
Да, будь ласка.
Просто
Ви
деякі люди сиділи?
подивіться.
відкривайте.
Ні, ну нічого, мені,
Деякі
А що?
я знаю, ви ні.
священнослужителі сиділи в Кремлі, коли Путін оголошував про приєднання деяких областей України до Росії.
Да.
Христос воскресе!
Простите меня, братья и сестры, можно слово? Я хочу прочитать вам евангельское повествование от Господа, который сказал нам слова такие. Блаженні, блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселитеся, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами, ви сіль землі. Коли ви сіль ізвітріє, то чим насолити її?
Наркомани.
Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі.
Реально демон у ньому якийсь.
Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнував закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!